29 липня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Заразом українські воїни знищили 4 кацапські розвідувальні дрони оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один артилерійський засіб на вогневій позиції, один склад боєприпасів, одну станцію радіоелектронної боротьби, а також один район зосередження особового складу рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах.
У тимчасово окупованому Донецьку пролунали вибухи, здетонував склад боєприпасів рашистів. Збройні сили України знову успішно завдали удару по Чонгарському мосту. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Брянськ і в ГАУ Белгород знову пролунали вибухи.
Postscriptum.
27 липня 2023 року громадяни Сакартвело акціями протесту в порту Батумі зустріли кацапський круїзний лайнер, який вийшов з Сочі. На мітингу лунали гасла про «русский корабль» і напрямок руху для нього, а також про окупацію Абхазії і рашистську терористичну недодержаву загалом.